Ага, супер. Потрібно дочекатись, поки пуститься власне на екрані і перевірити звук, і тоді можна розпочинати розіграш. Розіграш. Так, поки що нічого не бачу, але двоє людей вже чекає. Яка тема трансляції? До речі, бачу вже перше питання. Це розіграш підручника для вивчення чеської мови, про який я зараз трохи детальніше розповім. Так, все працює. Супер. Все працює. Ну, чекати, не чекати, поки хтось приєднається, не знаю. Ви зможете подивитись цю трансляцію у цьому, як його, в записі, так що, скажімо, проблем немає. Чомусь поки що не є, все працює ще раз. Усіх вітаю, тим не менше, дякую всім, хто приєднались до трансляції. Черговий раз ми розіграємо підручник для вивчення чеської мови. І чого ми його розігруємо? <laughs> Тому що маємо їх в наявності. Правила розіграшу, як завжди, ви знайдете у кінці випусків новин, де ми просимо дати відповідь на якесь певне слово, дати відповідь в коментарях, що воно означає, залишити обов'язково на себе посилання на якусь зі своїх соцмереж у вигляді собачка і ваша оця соцмережа. Інакше ми з вами не можемо зв'язатись і тим самим чином не включаємо вас до розіграшу. Ось таке от правило було. Так, цього разу було слово, на яке потрібно було написати його значення, слово засувка. Засувка. Воно має в чеській мові два значення. Це, власне, як його, розетка, це що в стіні, до якої підключаються якісь електричні прилади, а також засувка як шухлядка в якомусь шматку фурнітури, меблів, скажімо. Підручник називається, де його купити, не знаю, ми їх не купляли, вони не можуть бути, тобто продавати ми їх не можемо, тому що на них написано, що вони розповсюджені безкоштовно і не продаються. Проте він називається «LEVOU ZADNÍ». «LEVOU ZADNÍ», ось такий от є на ньому ззаду сайт. Ось такий от там пише чеський LEVOU ZADNÍ, здається, .cz. Якщо хочете, перейдіть на сайт, подивіться, що там пишуть. Ось таке от. Вміст підручника цього разу можу вам трохи показати. Тут є 12 тем. Тобто тема, як вас звати, тобто чи є, то є, та якби якісь тести пишемо, куди йдете, тобто якісь напрямки, місто, сім'я, маш брата або сестру, прогулянки, їжа, що ви робили вчора, що вам подобається, плани. І здоров'я, до речі, також є, і про Чехію трошки. Такі от, скажімо, можете переглянути. Такі от речі там є. Підручник, скажу, що хороший, сам по ньому трохи писав. Мені загалом сподобався. Цього разу стосовно коментарів було дуже багато людей в коментарях, але, на жаль, половина з них тільки написала посилання на себе, і це звучить начебто трохи, <laughs> скажімо, плачевно, тому що хотілося б, щоб люди краще розуміли, що вам потрібно зробити. Написати обов'язково на себе якесь посилання. Тим не менше, у нас зібралось біля 15 людей, і можемо їх, власне, почати показувати, після чого я зімну, власне, ці папірці, кину їх в прозору миску, не підглядаючи, нічого не махлюючи, не цей ще ближче. Виберу когось одного з вас. Ось така от річ. Так що все має бути прозоро. Що також цікаво, що, не знаю, ми вже відправили, скажу, цих підручників біля 4 чи навіть 5. І не знаю, чому так, але мало хто з людей взагалі написав якусь там, не знаю, просто дякую <laughs> чи ще щось, тому що якось ну, дивно, не знаю, як на вас, але хоча б напишіть, що, тобто, підручник забрали, чи він прийшов, тому що ми і так, тобто, бачимо на сайті пошти, що його забрали і таке сяке, але якось воно трошки, не знаю, чому так. Так що пишіть, не знаю, просто напишіть нам в соцмережі будь-що, не обов'язково про підручник, чи там якихось пару слів, якісь питання. Якщо вони адекватні в нашій компетенції, ми дамо на них відповідь. Така от справа. Сподіваюся, що він якось вам допоможе підівчити чеську мову, тому що без неї, мабуть, не мені вам розповідати, що важко живеться в Чехії. Тому є можливість, ми робимо якусь справу, щоб вам було простіше. Проте в нас цих книг є ще, напевно, не знаю скільки, але трохи є ще, ми будемо їх розігрувати. Завжди, завжди слідкуйте за нашими випусками новин, і не тільки пишіть, слідкуйте, тобто, за тим, щоб ваш коментар був правильний, а також за тим, щоб завжди було посилання на вашу соцмережу. Це основне правило. Не знаю чому, але начебто все чітко пояснюється, але чомусь люди не пишуть.
Так, ще залишається кілька людей. Так, тут мені хтось пише. Треба виключити звук. <laughs> Ось такі от справи. Що ще цікавого розповісти, не знаю. Власне, ми мали провести цей розіграш 15 числа, але сьогодні якось вийшло 13-го, тому що з причин на роботі я не зможу бути присутнім 15 числа тут, де я зараз, і не зможу, власне, зробити розіграш підручника, тому так вийшло. Проте, загалом вважаю, що було досить багато часу, перш ніж оце пройшло більше 10 днів 100%, ніж ми випустили випуск новин. Мішаю, не дивлюся, перемішую. Папірців досить багато, звук приємний. І того когось беру. Не знаю, хто там, не знаю, що там. Якщо ви дивитесь, то можете нам написати відразу. А якщо ні, то я напишу вам у мережі, яку ви нам залишили. Яку ви нам залишили. Так, гадаю, буде видно. Я його трохи так зімнув порядно. Ось от. Зараз прочитаю. Павел Масалітін. Павел Масалітін. Це, власне, мабуть, як нікнейм чи ім'я. Тим не менш, вітаємо цього учасника. Дякуємо, що ви написали. Дякуємо всім, хто написав. Дякуємо за будь-який коментар, адже він допомагає просуватись нашому каналу у YouTube. Ми не прибуткова організація, тому це для нас є дуже важливим. Гадаю, що і наша робота також є важливою для вас. Павел Масалітін, ми вам напишемо у соціальній мережі, попросимо якісь потрібні дані, необхідні для відправлення, та надішлемо вам цю справу поштою. Як тільки появиться номер накладної, ми все вам пошлемо у приват. Усім дякую, гарного вечора, слава Україні та до зустрічі у наступних відео.